Усім привіт! Ну, ніби термінове відео в зв'язку з весняним похолоданням. Так, почали поступати у нас такі запити від всіх наших господарів. Що робити? Постраждали рослини від похолодання, чи можна щось зробити, чи можна якось врятувати і так далі, тому подібне. Тобто ці морози 9 травня, 25 рік, вже зробили свою справу, тобто вже хто вирощує полуницю, вже мають чорні точки на квітках, вже йде втрата урожайності. Хто висадив розсаду, також все загинуло, ну не загинуло, але там на грані вимирання. Бачу, хтось садиться, в когось конкретно померзли і виногради, і все остальне. Зроблю таку методичку, можливо, на майбутній рік пригодиться комусь, тому що у нас кожен рік одна та сама історія 9 травня. Перед цим травнем у нас дуже гарно шурує тепло, сонце, все добре, розсада в нас росте, переростає. Висадити ми її не можемо, бо в нас в травні починаються морози. Тому маємо на увазі і запам'ятовуємо на слідуючий сезон. Садимо розсаду, томатів, всього остального для посадки десь 15 травня, не раніше, 10-15 травня, тобто місяць назад. Сіємо по моєму рецепту 14 квітня можна висівати. І якраз за місяць ми получаємо розсаду і буде все добре. Скажу так, що я теж посадив рядочок огірків і томатів. Чисто я знав, що будуть морози, я знав, що йому буде габела. У мене розсада є запасом. Я посадив для експерименту. Подивитися, по-перше, як витримають огірочки. Сорт один перевіряю ці морози. У мене минулого сезону думав, теж будуть їм гайки. Але огірочок витримав, і я вам скажу, що досить таки перспективно для тепличників цей огірок, я потім розкажу, який сорт. Або запитуйте в коментарях, відпишусь, кому цікаво. Також буду на ньому, на цих двох рядках проекспериментую, зробимо обробку і подивимося, як будуть впливати наші препарати на відновлення рослин. Частину буду обробляти, частину не буду. І так, повертаємося до нашого питання, що робити, коли ми очікуємо зворотні заморозки. Тобто ми знаємо, що є прогноз у нас погоди, ми знаємо, що десь ось скоро всі попередили, будуть морози, будуть похолодання.
Жахливі погодні умови, неважно. Полуниця цвіте, що на вулиці, що в теплицях, можливо, щось, якісь дерева в когось зацвітають. Ну, тобто всі ваші культури — це універсальні варіанти для усіх рослин. Перше, ми працюємо з цим рецептом на випередження. Нам треба обробити рослини калійно-фосфорними добривами. Тобто це монокалійфосфат може бути, або препарат Атланте Плюс, там, або якісь аналоги можна взяти там щось там комплексне добрив і так далі. Тобто ми його розводимо не для живлення під корінь, а для обробки по листу. Там концентрація має бути невелика. Робіть все по інструкції. Як це працює? Ми заганяємо туди по листу калійфосфат, нарощуємо, скажімо так, суху речовину, наганяємо цукри. Це допомагає рослині, особливо полуниці, зберегти цвіт від вимерзання, тобто ви збережете свою врожайність. Це не чудодійна таблетка, яка захищає все від морозів, але оці агрозаходи, вони допоможуть мінімізувати настільки, наскільки це можливо, наші втрати врожайності від несприятливих погодних умов. Наступний крок захисту рослин від приморозків чи похолодань — це рецепт номер 2. Ми його використовуємо напередодні заморозків. Тобто ми сьогодні знаємо, наприклад, що очікується завтра, післязавтра похолодання. Похолодання у нас, як правило, вночі. Значить, вдень ми робимо обробку десь в другій половині дня. Це може бути дощами, якимись снігами. Там. Треба зробити так, щоб не змилося нічого і рослина встигла покритися, трохи потягнути на себе цю обробку. Тобто в день ми робимо обробку рецептом номер 2. Як він робиться? Беремо банку, там 700 грам, напевно, літрову, кому яка зручно. Борної кислоти 30 грам, янтарна кислота 2 грама, оцет 9% 40 мл, 100 мл гліцерину і 200 мл нашатирного спирту. Це все перемішуємо, маємо. Получився маточний розчин. Його досить багато, його можна використовувати, коли у вас багато обробок.
Вам треба щось там, ну, якісь там у вас є насадження, захистити, то це. Якщо в нас така ситуація вже як зараз, да, 12 травня, морози нас своє діло зробили, рослини постраждали, що можна робити, щоб зменшити стрес і дати їм можливості відстояти ще цей холодний період, тому що він по прогнозах ще може бути біля тижня, може 5 днів, 4 дні. Тобто рослини вже отримали свою ударну дозу, тепер їх треба підтримати і потім їх цим же розчином потрібно буде відновлювати. Третій рецепт – це така екстрена допомога, коли вже рослини зловили якусь проблему. Ми беремо янтарну кислоту 10 грам, гліцерин 100 мл. І цього вже, в принципі, достатньо, це можна обробляти. Але сюди бажано додати амінокислоти. Це допомагає дуже добре відновлюватися рослинам. Триптофан, метіонін, гліцин. Ці три амінокислоти можна знайти в аптеці, ви купуєте там їх в пластинках і собі придбайте, будете мати на майбутнє. Також є препарати Мегафол, теж він на базі амінокислот, все те ж саме, тільки різні назви. Плюс в тому, що коли ми беремо, ну я, наприклад, коли беру в аптеці, я знаю, що я купую, і в мене нема варіантів, що я бризкаю, а там просто одна назва. Це часто зустрічається в нашій практиці. До янтарної кислоти можна ще додати 30 мл нашатирного спирту. У нас утворюється сукцинат амонію. Дуже класна штука, яка допомагає ще краще відновлюватися рослинам і дає їм гарну енергію для тримання стресових факторів. Отже, у підсумку бачу такий момент, що люди вже після оцих морозів починають обробляти монокалій фосфатом. Не зовсім, на мою думку, гарний шлях, тому що рослина вже отримала стрес, клітини вмерли, і якщо їм зараз ще дати осмотичне навантаження на листову пластину, ну, ви можете просто їх ще більше пригнітити. Плюс ви там можете чуть перекинути дозу, збільшити і рослину зробити ще гірше. Це треба робити напередодні морозів, це бажано напередодні. І вже можна буде ще дати після того, вже як вже ми відновимо янтарною кислотою і амінокислотами, оцим всім відновимо рослину, витягнемо їх з стресу, піде тепло, тоді вже можна дати по листу оцей комплекс або каліфосфат, теж, щоб вони гарно відновилися. Як правило, вони ще потім будуть хлорозити, тобто там ще можна зробити таку комплексну обробку, щоб закрити нестачу мікроелементів, ми даємо листове живлення. На цьому все. Трошки з запізненням, але, можливо, на майбутнє. Ну і останній рецепт можна використати ще. У нас <laughs> похолодання не пішли, в кого є рослини, яким плохо, можете їм трошки допомогти. Все, на цьому дякую. Дякую за увагу. Всім успіхів. Хай щастить.